Я плив доплив, до ухода заплив.
Розійшовся, щось ми мало взяли.
Так, коротко. Натуральний кефір. Він просрочений всього на два місяці. Котячий корм. Карапузик дитячий. Смакота. Бульйончик і ванілін. Все їсться в одній тарі. Віталік, ти готов?
Я готов.
Отлично.
Да.
Получаешь сверху двести гривен, если все хаваешь.
Я готов, я сейчас упалю, да и все.
Отлично.
Вот так буде.
Так. Погнав, да?
Вот так вот.
Мікс.
Пакуем. Не розливай, це ж твої, твої харчі.
Да. Він так рішив, да?
Блін, Аліна, я думав, ти чхать хочеш.
Ти вже заряджаєш.
Де воно воно лежить?
Я нічого не пила, слава Богу.
Смачно?
Конечно, смачно.
Так.
Мішай. Пюрешка дитяча.
Да, ти його розбав, щоб не сразу в рот, а так.
Ні-ні, все мішай, все, да, в стаканчик.
Та воно нар- це, воно густеньке, чуєш?
Хорошо.
Воно не рідке.
По чуть-чуть, щоб смачно було.
Хорошо буде смачно, як у дитинстві.
А він по чуть-чуть, поняв, остальне в рот.
Як в дитинстві.
Е, да, допивай, да. Солодка, да, штучка? М.
Ти насмітив.
Да,
Де?
Та тут сміття немає, все нормально.
насмітив, зараз тут
Ч- е, чи, а подожди, е, цей дурбелик з мішком нормально валили. Ну, да.
Белик з мішком, дебіл.
Да. І з Сашком. Беня то- е, цей.
на руки дві які, блядь.
Що там ти? Щось я троїть почав, блядь.
Та давай, давай.
Та він дорогу латав. Бачиш, в смолі.
<laughs> Так латав, блядь, пиздец. Я ебить твою мать.
Не, так воно вкусне, просто недосолене.
Дай
Посоли, дай нормально.
<laughs> Каже, вкусно, воно просто недосолене, каже.
Можу смоктать остать.
Не, смоктать не надо.
Ну, цю Галину Бланку похрумай зараз.
Не, ну тут же ж, це ж
Ванілі.
Угу.
валінін тут написано.
Валінін, да.
Ти не розсипай.
Валі... Ванілін.
Так. Ну, це, це пірог.
І ти два стакани він буде пити, хоч тиждень носить.
А як запахло, да?
Я їбане, я Спасибо тобі велике.
Я єбаненький.
Ну, хулі каже.
А це супчик розмішуй.
Це пирог получився, знаєш.
Правильно, один стакан собі, один йому.
Муки добавить.
Давай тобі буде.
А воно в
Ти що, гониш?
Давай наполовину.
кубиках, слухай.
Да ні.
Ну так і все тоді.
Не для того мама плітку родила, блядь.
Ну то що?
А ти кубик улетів, да?
Ага. Ну ладно, прощаем, да?
Подивись.
Иначе він буде лишній в організмі.
Да, давай, давай. Що ж ти?
Ні.
Улетів один, я бачу.
Ні, то це, ізолента влетіла.
Ізолента.
По-любому, кубика, ізолента.
Це просто.
Що, дурне?
Мені там кефір вже все. Фу.
Та їм, я коли побачив котячий корм, я охуєв.
Чого?
Підійди второй місце просрочки.
Воно, все одно сюди. Блядь, ну, тих я не знаю, блядь.
Перемішати до чого? Ну,
Та вони ветку зламай, що?
Ну да, тут веточкою.
ну все закриш, глотнеш, да і все, е?
Щас я. Щас я нахер.
А ну, ну, бо надо.
Леську забрав, да й в поряді.
Он же похмелье, ти не сколько.
Ну, сейчас виригаємося, ну.
Да чого? Ні, воно вкусне. Ти пробувала?
Ти його пробував, блядь? От скажи, ти його пробував?
Та я дивлюсь, воно вже вкусно виглядить.
А, серйозно?
Та йди ти, йди, йди ти, знову, блядь.
Розмішать.
Ти що?
На, в тебе там три мийки?
У нього свої реквізити, своя посуда.
Я щас це блендер винесе.
Циганська.
Да.
Смакота.
Ну, що, блядь.
Блін, реально смахує на якийсь десерт.
Що, ну? Це ложка, є помита, блядь, все нормально, блядь.
Що ти розумів, ми цей кефір ще купляли два місяці назад, йому для реквізиту, він не захотів.
Ну, все по-чоловічески,
<laughs>
Ну,
ложечка, помішала.
Йому пізда, блядь.
чистенько.
Він був так надутий піздець.
А ти приніс палку, блядь.
Він лежав в веранді, потім в холодильнику.
Пиздец. Я думаю, йому, блядь, туалет обеспечений, блядь.
О! Диви, їбать, ніхуя собі.
Так.
Диви, яка красота.
А що?
Не ругай.
У мене чиста ложечка, блядь, помита, все. А що?
Для того мама
Це швидко суп, да?
вона кулькала, дитя.
Ну, зараз буде швидкий суп туди чи куди там, я хуй знаю. <laughs>
Дивись, що ти попадаєш.
Ну це ж Галина Бланка, я знаю, в воді розбавляєш, типа як п'єш, типа як це, знаєш, бульйончик.
О, чуєш, е...
Що?
Короче, ладно, после цього відео потом поговорим.
Ага.
Ну, так ему все равно видно.
М?
После відео поговорим.
Ему все равно, бачу, трясе диви.
Та ми предлагав, він не хоче поки, каже, потом. Чого?
Я після цього, якщо водку, то
Ти сумнівайся, Віталіку.
один купив заховати собі на утро на, на похмілля.
Так, а що за, а що за, а що за бендерси у вас? А бендери то що, ото що приходив вийобувався?
От це приходить виєбувався п'яний. Да.
Ти й цей.
А там кишка, він влупив, считай, почти півтора кілограма мороженого тільки що. Каже, мало. Каже, давай м'ясо, давай м'ясо.
Аз, Ази нема вдома.
А що мені аза? Я з Машею все живу.
Аза, Аза в броварах.
Все.
Це привичка оглядуватися.
Чуєш, так треба було свою циганочку позвати, на двох по бокальчику.
У мене Маша. Вже у мене Маша є, у мене ази нема.
Свіданка була.
Все.
Віталік як сказав? Я їбав їх кормить.
А, нього Маша.
Хулі дома сидять, я їбав їх кормить.
Маша, да, так? Маша нього.
Каже, на.
Ну що, Віталік, перемішуй.
У нього, да.
В будь-якому порядку.
Наташ.
А не та, а, да, Машка. Машка, да, Віталій?
А, там нормальна женщина, слухай.
Маша, да.
Його нова Маша.
Три рубля і наша, блядь.
Там нормальна женщина, порядочна.
Я сьогодні оттуда.
О, бач, який уставший.
Та ми знаємо. Ти саме нахуярив.
Тільки троячки вже нема, да?
Дальше я не
Та не дивися. Ти нічого не пивав, воно це ясно.
Та воно вкусне, що там, ванилька так вкусно пахне, знаєш. Е, <laughs> Скажи. Корм такий м'ягенький, там, знаєш, ці подушечки. М?
Бокал уїбав, де?
А що він там вже валить, да?
Да. Де бокал почти уїбав.
Та воно легко йде. Де, мразь, блядь, уже там лупе.
Ну як, Віталій, нормально?
Нормально?
Чого ти?
Смачно?
О, бля.
Тебе трохи стошнило, як Віталік п'є?
Не зайоби мене батькам.
А, тошнить?
Ой-ой-ой.
Не, стой, блядь.
Ну, бланка солена.
Ну,
А, бланка там.
Пересолена, да?
Я відійду, щоб не достав.
Яка помазуха на зубах, да?
А там зуби зуби є.
А ну покажи зуби. Рот відкрий, покажи рот.
Ти будеш водички, Віталь?
На водку дивиться вже.
То водичка. Будеш? А іди сюди, поясничай, сюди подивися.
Він же не дурак, понимаєш.
Чого? Може не так все.
идем дальше, снимаемся.
Ну.
Ага, сейчас.
Не газуй, не газуй тут.
Керосин, блядь.
Отсечка пошла. Бля, Максимум трохи хуйово.
Допиває, іди сюди, не бійся.
Я стільки зубів, такого не бачила, блядь.
Зато бач який? Колян, фофан який, да, мощний у нього так. Палець, як він яйця лупив.
Де?
Слабаки, да, Віталій?
Фофан, бля, де.
Так, так.
Так, так. Ні, просто мені ще тебе.
Не заєбіш як подросток, як Микола. Та стой.
Та не все.
Та що ти, пожаліть, іди сюди, що там ти?
Та що, блядь?
Бля.
Слабенький на животі, да, нормально все, бач.
Блядь. Уй, ёб мать.
Я кажу, тобі треба було дати собака один тобі, один йому, тобі пошло.
Подожди. На тобі, блядь.
Бека вже, блядь.
А, ти занюхать хочеш? А море послухать?
На, послухай, блядь.
Лучше подуй туди.
А зазвонить, да?
Я плив, доплив, до уха да заплив.
Смакота.
<laughs> Блядь.
Давай, Вітос, дожимай, чуть-чуть осталось.
Що нажимаю?
Оно ще залишилось.
А, соль, блядь.
Смакота он яка.
Хорошо, питань нема, соль.
Розійшовся, щось ми мало взяли йому, чи ж він готовий ще на пару челенджів.
Красавчик.
Так, що, Т Ц К можна дзвонити, да?
Давай, дожовуй.
І до мене в артилерію.
Зараз він побіжить, побачить, аж п'ятки засверкають. Ти головне, біля... Жек, біля річки тормозися, то заїдеш туди.
Де ти будеш, блядь?
Ось чесно зароблені.
О!
Чесно зароблені, Вітос, давай, дожувай.
Погоди. Да, давай назад у стакан, а потім цей. Прийдеться випити.
І назад, давай.
Дожував, глотнув.
А ну рот відкрий, провіримо.
Е.
Открий рот, покажи.
Да нема, блядь.
О.
Все, Віталік, я тебе вітаю, красавчик.
Глотнув нахуй, ёптом.
Ти сьогоднішній герой дня.
Ставте лайки, підписуйтесь, да?